Поговоримо.
Ну, так.
Ну що ж, друзі, так як і було анонсовано, нарешті настав час для розмови з нашою гостею. Знайомтеся, у нас сьогодні в гостях Анастасія, представ.
А ну, у нас сьогодні в гостях, як я й казала, гостя, у якої багато регалій, клінічний та реабілітаційний психолог, консультант із терапії узалежнених, кандидат у психотерапевта за напрямком гештальт-психотерапія. У сфері терапії залежності працює ще з дев'ятнадцятого року. Власне, в гостях у нас Златослава Філь. Пані Златославо, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую.
Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Так.
Так, сьогодні говоримо про важливу, складну, важку, взагалі така тема м- наболівша, можна сказати.
І багатогранна.
І, та, і актуальна. Актуальна. Можете, будь ласка, сказати з психологічної точки зору, що таке залежність і чим вона відрізняється від простої звички?
Якщо говоримо про щось шкідливе, бо часто люди якось не розрізняють.
Тоді давайте розмежовувати, що залежність – це в першу чергу стійка, нав'язлива потреба вживання або якоїсь певної дії, яка супроводжується втратою контролю в першу чергу і має негативні наслідки для життя.
Угу.
Це таке, що буде найбільше. Звичка – це повторювальна дія, яка має на собі якусь мету.
Угу.
Звичка є адаптованою, залежність, вона впливає негативно на наше життя.
А можна на практиці тоді більше розібрати, мовно кажучи, там, коли е, людина наболівше, там, кажуть, там, шкідлива звичка, коли забагато кави, наприклад, п'ють, або такі штуки. Це є шкідливою звичкою, це, чи все ж таки переводиться в залежність, тому що, ну, це ж фактично впливає якось на наш стан здоров'я, чи якісь такі речі?
Ну, я думаю, що всі, хто тут сидить, їсть чіпси, щось смачненьке, щось не дуже, щось порушує. І тоді ми апріорі або всі погані, або апріорі всі хороші. Ми так не зможемо поділити.
Угу.
Якщо ви любите каву, будь ласка, якщо вам треба за каву робити негативні наслідки, або ви порушуєте закон, або ви на летальній якійсь такій межі про життя, то це вже є якісь гірші наслідки.
Угу. Тобто це вже переводиться в розряд залежностей, фактично.
Якщо у вас є непереборне бажання, якщо ви вже втратили контроль, якщо ваша тривога вже є занадто високою, якщо ви вже відчуваєте фізичне, тотальне захоплення і психологічне від того, що вам треба це вже й негайно, і ви відкладете все, що є в вашому житті, то так, але не думаю, що ви за каву будете так битися.
Угу.
Ви її просто не знаєте.
Погоджу. <laughs> Славко.
Ага, гаразд.
А от загалом, якщо ми говоримо про формування залежності, підемо до першої причини. Які існують основні, можливо, такі причини, чому вони з'являються, ці залежності, і як зрозуміти, що людина вже потрапила в цю пастку, тобто, що це вже не просто, так би мовити, якийсь так, шлях до шкідливої звички, а вже щось серйозніше.
Ну, давайте почнемо ділити про те, що залежність поділяється на хімічну і на поведінкову. Поведінково – це трудоголізм, комп'ютерні ігри, переїдання, все що сюди. Хімічна – це там, де буде якась хімічна речовина, де ми узалежнюємося.
Е, чи це все буде в нас одночасно в житті? Навряд чи. Чи ми будемо до цього якось іти і пробувати? Ну так, подивимося на наших підлітків, на соціальні мережі, воно є скрізь. Причин є дуже багато, і не можна сказати, що це буде перше, це друге, тому що це залежить від особистості. А особистість – це дуже унікальна, вона є багатогранною. І тоді ми можемо хіба що причини погрупувати. На біологічні, це якесь таке, дуже часто сюди кажуть, генетична схильність, це є міф. Не існує генетичної схильності. Єдине, з теорії психотерапії ми можемо її розглядати як так, що дитина зростає в умовах, де хтось з батьків вживає, і вона бачить. Вона поведінково бачить, вона вчиться, вона розуміє, що інакшого життя не існує, тому що для дитини це весь світ.
Угу.
Вона не знає, що є інші сім'ї, де не вживають.
Угу.
Вона не знає, що в інших сім'ях такого немає. І вона тоді думає, ага, коли мені страшно, або коли я злий, або ще щось, я йду і це роблю. І так воно може формуватись, але це є поведінковий рівень. Ми можемо говорити про психологічні ознаки, але психологічні ознаки будуть ділитися на зовнішні і внутрішні фактори. Зовнішні фактори – це середовище, це неможливість бути в суспільстві, неможливість очікуваннями справлятися, а внутрішні – це тривожність, депресія, панічні атаки, посттравматичний стресовий розлад, з чим ми будемо, на жаль, зараз дуже багато мати проблем. І ми не фантазуємо, що по ту сторону, я так називаю, реальності є дуже багато зловживаючих речовин, тому що витримати ту болючу реальність дуже важко. І тоді ці фактори теж будуть впливати. Але я люблю фразу про те, що для того, щоб узалежнитись, треба просто раз почати вживати, зробити енну кількість повторювальних дій і закріпити процес. Тому що навіть якщо ми подивимося в дослідженнях, залежність і тривога, вони не корелюють, але вони дуже-дуже взаємопов'язані. Тобто людина з чимось не справляється, їй дуже важко з цим зробити, або справа десь проговорити, вона не ідентифікує свої емоції, бо залежність – це також про хворобу емоцій. І тоді, якщо вона бачила в якомусь зовнішньому середовищі чи внутрішньо вона розуміє, ага, мені треба це вжити, мені стане легше, то людина за цим потягнеться. Я дуже часто проводжу приклад про те, що коли ми маємо в підлітків е, самоушкоджуючу поведінку, як вони до цього дійшли? Ну, їм ж точно ніхто не підсказав. Ну, є різні субкультури, звичайно, не будемо це сюди вже. Але про те, що людині боляче, дуже болить. І вона десь випадково вдарилась об стіл, її увага переключилась. Тоді людина, ага, мені боляче фізично, це легше стає. Ну, тоді я повторю ще це ще раз, а потім ще раз, а потім подумаю про якісь все-таки предмети, які зроблять ще більшу біль. І все, вона вже від цієї думки і від цієї дії не може відійти, бо вона зменшує біль. Так само і з залежністю. Це зменшує біль.
А от скажіть, от людина, наприклад, має залежність, вона усвідомлює, це залежність, це критично, це погано. От чого так важко, чого так важко позбутися цієї залежності, навіть усвідомлюючи, що вона тобі на шкоду, ну, ну тобі погано буде, як, як організму, так і, можливо, психі, психологічному здоров'ю.
Це дуже гарне питання. Маючи практичний досвід в реабілітаційних центрах, ми найбільше зіштовхувалися з тим, що є думка про це, але усвідомлення про те, що я як людина залежна, це дуже важко сформувати, бо це треба визнати. Визнати, що є щось, що мною керує. І коли ми говоримо про залежність, ми маємо два чинника – психологічну і тотально фізичну, фізичну потребу в даній речовині, якщо ми говоримо про хімічну залежність.
Угу.
Тобто там є така фраза «я потребую всім тілом», я вже цього хочу. Вже зменшена толерантність, вже втрата контролю, вже тільки є одна, щоб цю біль забрати, я маю зробити ці дії.
Угу.
І тут навіть ми можемо дуже в сторону відійти, що в більшості люди узалежнюються від ритуалу. Тобто це треба встати, піти.
Угу.
З сигаретами дуже простий приклад. Е, важко на роботі, вдів куртку, вийшов, гарне повітря, люди. Там чомусь всі люди такі активні, ну так багато про що розповідають. Вже я роблю вдих, видих. Та сама медитація. Але медитацію треба згуглити, знайти в інтернеті або купити курс. Набагато важче. Треба знайти для того, що мені подобається.
Угу.
А так вийти з колегою, встати, подихати, так би мовити, і вернутись вже прекрасно. І якщо ми побудемо на відкритих групах анонімних, ми теж почуємо там про велику кількість ритуалів. Там є своя мова, свої друзі, свої правила.
Угу.
І цей світ там, де він є дуже окремим, де є тільки одні правила, які ти виконуєш, і ти є там. Все. Але це дуже велика біль в нашому житті, направду.
От, пані Златославо, ви до того розказували, як, власне, формуються оці залежності, яким чином людина звикає до того, так би мовити, ритму життя і ще більше поринає в це. Якщо перейдемо паралельно до шкідливих звичок, скажіть, будь ласка, чи є якісь етапи формування цих шкідливих звичок, чи вони подібні до того, як і залежності формуються, в принципі?
Ем, звичка – це є повторювальна дія. Ми тут трошки будемо її відмежовувати. Е, для того, щоб узалежнитись, треба дуже багато факторів, щоб вони зійшлися. Дуже багато. І коли ми говоримо про звичку, то в першу чергу ми маємо такий механізм, ну, немов би подяки в нашому житті. Він є нашим головним мозком, супроводжується, він знаходиться в базальних ядрах, які кажуть, о, я тут молодець, треба себе Подякувати, щось купити, тобто має бути винагорода. І коли оця винагорода нам маячить, що от ми не отримали, ми дуже швидко будемо бігти щось робити. І тоді питання, що сам будемо робити. Тому що коли ми будемо себе там хвалити, робити фотографії, купляти якийсь там одяг чи ще щось, чи там купити собі тортик, і воно нам не нашкоджує, прекрасно. Ну, живіть, радійте, стартуйте по житті, як я кажу. Але якщо це єдина дія, яка вам приносить задоволення, і з часом ви перестаєте відчувати задоволення, і вам треба збільшувати кількість тортиків, кількість речей, кількість того, що буде далі, ну, треба вже задатись питанням, щось, щось іде не туди. Тому що далі ця кількість треба буде весь час збільшувати. Нас мозок, мозок не знає, чи це ми залишились одним тортиком і нам все добре, чи нам треба двадцять. Але коли ми втрачаємо контроль, оце вже є першим символом. Тобто, перше – це знайомство, далі повторювальне, далі закріплення і далі негативний наслідок.
Угу.
Златославо, скажіть, будь ласка, а якщо говорити про позбавлення від шкідливих звичок, от ми знаємо, є різні звички, те саме переїдання, шопоголізм, uh-huh. наприклад, куріння, наркотична залежність, алкогольна залежність, соціальна залежність від соцмереж, наприклад, залежність.
Угу.
І якщо говорити про боротьбу з цими залежностями, чи відрізняється механізм боротьби? Наприклад, чи підійде той самий патерн для боротьби з, з боротьбою від соцмереж і такий самий, чи підійде патерн з боротьбою від куріння?
Це дуже цікаве питання, і в ньому є дві відповіді. Загально популярне і те, що люди хочуть чути, <laughs> і не дуже. І якщо не дуже, але правдиво, то ні, немає. Тому що перша дія – ми помічаємо, працюємо на усвідомленні. Ну, це мені шкодить. Далі ми усвідомлюємо, що ми в такий спосіб подавляємо, бо залежність – це хвороба емоцій, це неспроможність ідентифіковувати, що мене туди так швидко захоплює, які дофамінні частки мені треба, що я вже втратив в своєму житті, чи що я втрачаю.
Угу.
Далі, де моя мотивація або дисципліна. Ну, про мотивацію тут дуже довго можна говорити, бо, бо направду на ній дуже довго не проїдеш. Тут головне побудувати оцю дисципліну. І по факту, якщо ми говоримо про залежних, то є дванадцятикрокова система, є програма «Рівне рівному», є анонімні.
Угу.
Це там люди, які є в оточенні підтримки. І от підтримкою наступна наша задача – треба себе оточити. І далі ми йдемо або в терапію, або в клініки, або там, де вже спеціалісти будуть нам з цим допомагати. Є люди, які е, зловживати речовину кинули самі. Є, але це одиниці. Тому що, коли ми говоримо про залежність, у нас є одна велика проблема – це летальна хвороба.
Не має наслідок все-таки смертельний. Ми можемо цю людину рано чи пізно втратити. І для мене, як для людини, яка кожен день працює, думає і намагається зберегти життя, це є найважливіше.
Угу.
А тоді постає питання, от якщо вже людина усвідомила, що в неї є якась залежність, розуміє, що ну, вона не може сама з цим боротися, які мають бути перші кроки для того, щоб почати, власне, боротися із залежністю?
Усвідомлення. Усвідомлення, що я хочу жити, що мені воно заважає, з чим я маю проблему, що я приглушую. Оцей внутрішній фактор. Що це? Це тривога, це страх, це радість, що я не вмію проживати. Соціальне оточення, яке моє. Якщо я серед співзалежних людей, то вони також мають вторинні вигоди від того, що я залежний. Е, якщо ми говоримо про якийсь там трудоголізм чи ще чогось, ми маємо визнання, що я дуже важливий комусь. Яка моя самооцінка, яка моя цінність, яка моя важливість. Я можу бути важливий тільки тоді, коли я збираю залу, чи я можу сидіти вдома з пледиком і бути щасливою. Бо коли ми говоримо про не дуже популярну думку від того, щоб немов би спастися від залежності, то ми хочемо поділити, що для куріння треба пластирі, всяка така штука. Її існує, так, але це відтерміновує від того, що сьогодні я не вживаю. Якщо ми говоримо про переїдання, то ну, є дуже багато програм. Але коли я заходжу на ці програми, кажу, слухайте, можна мені, будь ласка, базову вашу освіту, психотерапевтичний напрямок, яка установа видала вам ліцензію на психотерапевтичний напрямок, які у вас практики, чи є у вас супервізійні години, все. Всі кладуть або трубку, або роблять, що я вже ідеально здорова. Ну, я не страждаю, да, але мене цікавить фактаж.
Угу.
Е, чи, наприклад, коли це є наркозалежність, то треба замісна терапія. Ні, це все відтерміновує. Е, ключова задача в боротьбі з залежністю тільки сьогодні. Я дуже люблю цю фразу, тільки сьогодні я не вживаю. Завтра знову тільки сьогодні. І післязавтра теж тільки сьогодні. І коли ми навіть зайдемо на відкриту групу дванадцяти кроків, є закриті і відкриті. Закриті – це там, де не додаються інакші учасники, це тільки ті люди, які там. А відкриті можна прийти подивитися. Це дуже є відкрито, це в загальному доступі. Е, і там, коли там читаються дуже чутливі, чутливі молитви, коли там історії дуже чутливі. Е, і там починається фраза, що когось з учасників я сьогодні не вживаю. Три години, два дня, п'ять місяців і п'ятнадцять років. От я навіть зараз про це говорю, в мене мурашки по тілу. Тому що це колосальна робота. Але вона починається з цих п'яти годин, з першої цієї хвилини. Ось це дуже важливо.
Поговоримо.
Ну що ж, друзі, а я нагадую, що у нас сьогодні в гостях клінічний та реабілітаційний психолог, консультант з терапії узалежнених, кандидат у психотерапевти за напрямком гештальт-психотерапія Златослава Філь. І ми продовжуємо говорити, власне, про залежності, і хочеться а, запитати стосовно зривів. Як же нам боротися, або людям, які залежні, власне, як боротися зі зривами, коли ти довго тримався, але в якийсь момент не витримуєш? Що робити?
Це, здається, такий невід'ємний етап, невід'ємна частина будь-якої боротьби з залежністю.
Угу. Бо... Бо часто я навіть, якщо говорити про шкідливі звички, ця історія про згорів сарай, гори і хата, <laughs> коли ти вже зірвався, думаєш, ну, то що вже тоді там, через місяць, через тиждень, через рік подумаю про це, а поки ну тоді повертаюсь там до старого ритму життя, а можливо навіть ще й гірше починаєш себе поводити, ніж до того, як ти намагався боротись із залежністю, умовно кажучи.
Угу.
Якщо вже горить хата і стодола, то хоча б залиште будку для собак. <laughs> Це є найважливіше, і це працює зі зривами так само. Це невід'ємний процес. Це буде. Е, звичайно, і людина, і спеціалісти будуть робити все, щоб цього не було, але всі ми люди. Я теж дуже часто дивлюся, о, а що там смачненького такого є, і це нормально. Але буде ключовою задачею те, що ми себе не засуджуємо. Дуже старатись себе не картати, не засуджувати. Якщо у вас сьогодні було на одну сигарету менше, чудово, але завтра почніть з цієї самої меншої. Якщо ви приймаєте, що тільки сьогодні, то я тільки сьогодні починаю і буду старатися це зробити. Але якщо якось п'ятого дня щось вийшло не так, гаразд. Але ми не закінчуємо цілий день, що буде не так. Так, наприклад, з харчуванням, та все. Я порушила свою дієту, все, доїмся сьогодні. Ні. Ну, в понеділок, кажу понеділок, в обід так сталося, але вечеря за графіком так, як і є. Тому що навіть якщо ми говоримо про якісь хімічні речовини, в реабілітаційних центрах відкритого типу є завжди розпланований весь час. І це друга задача – розпланувати свій час. Третя задача – вчитися ідентифіковувати, не контролювати. Це точно буде в інстаграмах скрізь на продажах, контролюємо, ми цього не вміємо робити. Ми народжуємося з базовими емоціями, ми маємо спектр і ми працюємо. І кожний буде це відчувати по-різному, тому що кожна особистість є унікальна. І задача терапевта – зрозуміти, яка переді мною особистість. А задача клієнта – усвідомлювати і починати любити цю саму частинку. Тому що не існує залежних до того, як вони залишили, чи якихось там перманентних. Це людина, яка є залежна до кінця свого життя. Але зараз вона є в ремісії, тобто зале... одужуючий залежний.
І для мене це люди, які дуже мене надихають, тому що вони роблять таку тотальну, просто нелюдське зусилля, щоб любити себе, бачити світ і рухатися, що в мене це викликає дуже велику повагу. І це четверте, де я починаю себе любити. П'яте – це де я фіксую, що вдається, що ні. Шосте – допомагаю іншим або шукаю групи підтримки. Підтримка буде дуже важливою. Оточення, друзі, відкриті групи, терапевтичні. Будь ласка, зараз світ до кольору до обору, до вибору, чи онлайн, чи очні, але там, де буде ваша підтримка.
Златославо, а скажіть, хотілося б про таке запитати вас, а як уникнути, як зробити отакий превентивний удар з шкідливими звичками, чотири позиції таких, як уникнути формування шкідливих звичок? Можливо, як можна навчитися профілактиці от залежності?
Я думаю, якщо ми говоримо про профілактику, то ми маємо фантазію, що ми надзусилля якісь, або ми якісь прям дуже-дуже, не знаю, хочу сказати, боги, що ми можемо це робити. Це є хвороба, так. Чи ми не приходимо туди, де є, де люди інакше вживають, так. Навіть в дванадцяти кроках і в правилах пише, що залежний не відвідує місце оточення, де є будь-яка речовина. Залежний не спілкується чи не йде на контакт, якщо до нього підходить інший залежний, який є в вжитому стані, і вони не підтримують розмову. Тобто, якщо я, наприклад, буду там узалежнена, або я маю великі проблеми з переїданням і не ідентифіковую свою тривогу, то я не піду в бейкер і не буду сидіти і дивитися на тортики, або як інші люди їдять. Тобто я буду просити своє середовище цього при мені не робити.
Угу.
Я, наприклад, не курю і не вживаю. І я не дуже буду терпіти біля себе людей, які, ну, будуть це робити дуже грубо. Якщо я можу відійти, я відійду. Якщо я можу зробити, наприклад, зауваження, або так попросити, і мене почують, будь ласка. Якщо я розумію, що це буде виникати до конфлікту, то я піду з того місця. І тоді це буде першим, коли ми піклуємося про себе. Наше піклування, наше усвідомлення і наша чуйність до себе – це буде найкращою профілактикою.
А тоді виникає таке питання, пані Златославо. От ви сказали про оточення, про те, що ми не знаходимось, стараємось не знаходитись в тому середовищі, яке, розуміємо, нас може затягнути назад. А якщо ми говоримо про підтримку, власне, того <laughs> середовища, якщо я хочу підтримати людину, яка зараз бореться із залежністю, що я зі своєї сторони можу зробити для того, щоб полегшити якось життя і підтримати?
Бути біля неї. Бути в цих різних станах і бути дуже чутливим до себе. Чи ви готові це витримувати? Чи готові ви витримувати, що з вами будуть незадоволені, чи на вас будуть кричати? Але у вас має сформуватися важлива думка, що ви хочете допомогти. Ви не спасете, я не спасу. Ну, тобто, в мене нема фантазії, що я там зараз всі мої клієнти будуть одужуючи мені. Ну, ті, хто готові, ті, хто мають мотивацію, я зроблю все, що я знаю, все, що я вмію, придумаю, але за нього я це не зроблю. І це кожен, хто зустрічається біля таких людей, що ви не зробите все, але ви можете бути підтримкою, безпечним місцем і розповісти людині, що ви бачите через свою призму. Якщо ви почнете її звинувачувати, то, я думаю, на цьому розмова дуже швидко закінчиться. Але якщо ви поділитесь так, як вам, як вам болить біля цієї людини, то швидше всього вона вас почує.
Угу.
Можливо, не з першого разу вона буде робити те, що ви хочете, чи не з першого разу звернеться за допомогою, але вона почує ту інформацію. І це є важливо.
Златославо, скажіть, а м, кажуть, що щоб побороти негативну шкідливу звичку, треба замінити її якоюсь корисною. От, е, на вашу думку, чи працює ця методика, і якщо вона працює, як це правильно зробити?
Є дуже гарні лондонські дослідження. Щоб сформувати одну добру звичку, треба двісті сорок п'ять днів.
Ого.
Я не знаю дуже багатьох людей, які будуть одне і те саме робити двісті сорок п'ять. Інше не дуже велике, але воно є якісним, бо там є гарні кореляційні зв'язки, там є гарні такі дисперсійні аналізи, які були зроблені. Там все-таки дійшли ті, хто це досліджував, що треба в середньому шістдесят шість днів. Ну, тобто це не двадцять один, <laughs> так, а...
Ну, це вже так більш приємніше.
але на що ми найбільше звернемо увагу? Треба потерпіти двадцять один день. А якщо ми знайдемо щось, де пише, вам всього лише тиждень треба це зробити і все, ми будемо це любити найбільше.
Звичайно.
Але це не найкраще, але це не буде правдою.
Авторитетне джерело.
Тобто ми звичку, ем, ми не можемо її сформувати, якщо в нас немає цілі. От ви приходите додому, ви закриваєте двері.
Угу.
Ви пам'ятаєте, що ви ті двері закрили? Особисто я ні. Далі я йду мити руки. Я вже, ну, я не пам'ятаю цього, тому що в мене настільки це автоматизовано, що я цього не фіксую. І якщо ви почнете там практикувати чи усвідомлення, чи таке дуже поволі помічання, що ви робите, у вас дуже багато звичок. Але воно все нам покращує життя. Бо мені не треба пам'ятати, які в мене двері, чи як я мила руки. Все, мило є, вода є, дякую, я йду далі. І так ми оптимізовуємо своє життя. І оце задача – оптимізувати своє життя, бо звичка нам допомагає жити. Хтось її формує в спортзалі, хтось її формує правильним харчуванням, хтось її формує тільки сьогодні, я не вживаю, допомагаю. Е, там багато що інакше роблю для людей, бо я відчуваю свою значущість, будь ласка. Але вона вам має допомагати. І це ключове.
Угу. Дякую.
А от якщо перейти до практики в контексті шкідливих звичок і загалом, от люди, які хочуть покращити життя, змінити своє життя на краще, але бояться, можливо, не знають, з чого почати, окрім усвідомлення там того, що в тебе якісь проблеми і бажання змін, що би ви сказали, що потрібно зробити для того, щоб якось помінятись на краще?
Я стільки всього можу нарадити, але я розумію, що мої поради будуть так дуже далекі. І коли ви це говорили, я собі так подумала, ну, бо моя робота все-таки думати. Я весь час це роблю, і це, напевно, єдине, що на старості мене спасе, тому що цей апарат ще буде далі працювати. І коли ви це говорили, мене так дуже відгукнулося, що мені хотілося сказати, звернутися до людини, яка вас розуміє, де ви відчуваєте, що вас розуміють, і поділитись. А далі ви вже будете не один, а двоє. А далі ці двоє вже придумають, якщо вони такі щирі друзі, як можна допомогти, що існує в нашому житті, безкоштовне, платне, який є варіант. І просто розпочати. От мені якось так дуже хотілося за ту підтримку сказати.
Дуже дякую. І наостанок, можливо, у вас є побажання. Пораду ми від вас почули, можливо, є побажання для наших слухачів.
Я би дуже-дуже хотіла би побажати, щоб тільки-тільки сьогоднішній день ваш був дуже сонячним внутрішньо, дуже яскраво мотиваційним, дуже щирим, чуйним, нестандартним по піклуванню до себе, і щоб ви наважились сьогодні його взяти, а завтра відтворити ще раз і додати те, що ви будете найбільше потребувати.
Ого, клас!
Дуже дякую.
Вдячні вам, пані Златослава, за те, що були з нами сьогодні, за те, що приділили час і навіть приїхали до нас на студію. Нам справді дуже приємно. Хочемо вам від імені команди от, побажати теж Божих благословень, щоб ви відчували е, цінність своєї роботи, щоб ви справді могли і далі приносити добрі плоди цьому світові і щоб Бог вас в цьому вів.
Амінь. Дуже дякую.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.